В одному чарівному лісі жили веселі звірята, які дуже любили музику. Одного разу маленький їжачок вийшов на середину галявини, прислухався. Ой, чому в лісі так тихо? Де ж це наша музика? До нього підбігли інші звірята: білочка, ведмедик, зайчик. Ми загубили всі інструменти і тепер не можемо грати. Зайчик запропонував: давайте знайдемо їх і знову зіграємо нашу веселу мелодію. Білочка знайшла дзвіночки на гілці ялинки. Ведмедик знайшов барабан за великим пеньком. Зайчик знайшов сопілочку у високій траві. А їжачок знайшов трикутник біля грибочка. Ура! Всі інструменти знайдено! Тепер можна грати в оркестрі. Звірята стали у коло, кожен взяв свій інструмент. Так у лісі знову залунала музика. Вона була настільки веселою, що навіть пташки почали підспівувати.